Привіт, малі дітлахи! З вами Максим та Казкові стежки. Сьогодні ми послухаємо казку "Таємнича підтримка".
Таємнича підтримка. Жила була дівчинка на ім'я Анастасія. Вона була веселою і цілком звичайною дитиною, яка ходила до школи, малювала картини і гралася зі своїми друзями. Але мало хто знав, що в житті Анастасії була особлива таємниця. Кожного ранку, коли Анастасія прокидалася, вона знаходила невеличкий лист на столі. В листі були написані ніжні слова підтримки. Ти справжній сонячний промінчик, ти наймудріша дівчинка у світі, ти здатна на все, вір в себе. Такі слова звучали у листах. Анастасія кожен раз дивувалася, хто залишив їй такі листи. Вона знала, що це не роблять її батьки або друзі, адже листи з'являлися навіть у ті дні, коли вона була сама вдома. Але дівчинка й не хотіла дізнатися цю таємницю, адже вона відчувала, що ці листи дарують їй особливий дотик магії та любові. І так з роками таємниця лише поглиблювалась. Листи з'являлися щодня, ніби комусь дуже подобалось підтримувати Анастасію та надавати їй відчуття, що вона не самотня, що завжди є хтось, хто піклується про неї, окрім родини. Одного разу, у звичайний день у школі, Анастасія була трішечки засмучена, бо вона не знайшла свою улюблену книжку. Вона шукала її крізь, в класі, у шафці, в різних куточках, але книжечку так і не знайшла. Цілий день Анастасія думала про книгу. Ввечері вона засмучено розповіла батькам, що, мабуть, загубила свою улюблену книжечку. А вранці Анастасію знову чекав лист. Вона здивовано підняла його та прочитала: «Твоя книжечка чекає на тебе в домашній бібліотеці, там, де завжди». Серце Анастасії засміялося від щастя. Вона швидко побігла до домашньої бібліотеки, де знайшла свою улюблену книжку, яка дивом опинилась на своїй поличці. З радістю Анастасія побачила другий лист в книжці. «Читай далі, світ книжок чекає на тебе».
Анастасія зрозуміла, що хтось з добрим серцем допоміг їй знайти книжку, і ці слова підтримки зробили її день яскравим та радісним. Вона вдячно посміхнулася і знайшла затишок, щоб продовжити читати. Такі історії траплялися з Анастасією майже щодня. Таємний помічник продовжував радувати її несподіваними листами в різні моменти життя. Навіть під час важких іспитів або коли вона відчула сумніви в своїх можливостях, листи з'являлися на її столі. Ти здатна на більше, ніж уявляєш. Не втрачай віри в себе. Ти справжня зірка. У тобі ховається велика сила. Такі написи надихали Анастасію продовжувати боротьбу і здобувати нові досягнення. Згодом Анастасія стала успішною студенткою. Вона допомагала друзям і завжди вірно слідувала своїм мріям. Але одного разу, коли Анастасія вже виросла, листи раптово припинили з'являтися. Вона відчула, що втратила цю таємничу підтримку, і її серце засумувало. Але тоді, несподівано, вона знайшла великий лист на своєму столі. Дорога наша дитино Анастасія, цей лист – особливий подарунок, який ми хочемо зробити для тебе. Ти стала такою чудовою, мудрою та надзвичайно талановитою дівчинкою, і ми пишаємось тобою. Кожен день ми бачимо, як ти дорослішаєш і здійснюєш свої мрії, і це надихає нас бути ще кращими батьками для тебе. Ти наш промінчик сонця. Ми бачимо, як ти допомагаєш своїм друзям і близьким, і як добре ставишся до тварин та природи. Твоє серце відкрите для всього навколишнього світу, і ти завжди готова допомогти тим, хто цього потребує. Ми хочемо, щоб ти завжди вірила в себе, свої сили та можливості. Ти здатна на все, і ми віримо, що твоє майбутнє доросле життя принесе тобі ще багато яскравих та незабутніх моментів. Пам'ятай, що завжди є люди, які тебе люблять і підтримують, навіть якщо це інколи залишається таємницею. Ти не самотня і завжди є хтось, хто поруч. З любов'ю, твої батьки. Анастасія зрозуміла, що листи були залишені її батьками. Саме вони давали їй відчуття таємничої підтримки. Анастасія була дуже вдячна своїм батькам за таку таємничу підтримку і завжди згадувала свої листи у важкий час в дорослому житті.
Друзі, якщо вам сподобалась казка, поставте, будь ласка, лайки та підпишіться на наш канал, щоб вчасно дізнаватись про нові казочки. Я вас обіймаю!